Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У смертельній Д Т П на Волині загинуло троє осіб. На Миколаївщині з водойми витягнули тіло дитини. У С Ш А люди вийшли на протести на підтримку України через суперечку Трампа та Зеленського. Слава Україні! В ефірі підсумки дня другого березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне. першого березня на щиті на Волинь повернувся герой Володимир Силка. Громада, схиляючи голови в глибокій скорботі, зустріла свого героя, аби провести його в останню земну дорогу. Про це повідомили у Литовезькій громаді. Нагадаємо, захисник загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час штурмових дій противника поблизу населеного пункту Нова Авдіївка Запорізької області. Сотні людей зі сльозами на очах, з квітами прийшли віддати шану воїну, що полинув у вічність. Під звуки оркестру жителі громади, опускаючись на коліна, прощалися з тим, хто ціною власного життя захищав нашу свободу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На околиці Луцька на березі річки Омелянівка двоє чоловіків опинилися у болоті. Потерпілі не змогли самостійно вибратися, тому викликали рятувальників. На місце події прибули надзвичайники, які допомогли чоловікам та передали їх медикам. Обставини події з'ясовує поліція. На Волині трапилась летальна Д Т П. Про це повідомили у поліції Волинської області. Д Т П трапилась другого березня між населеними пунктами Горохів і Сільце. Під час руху зіткнулися автомобілі Volkswagen ел те та Renault Master. Внаслідок цього загинуло троє осіб – водій та пасажирка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження Volkswagen ел те, мешканці Луцького району, та пасажир Renault Master тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження з Чернігівської області. Водій та ще один пасажир Renault Master доставлені до Горохівської лікарні з різними травмами та забоями. На місці трагедії працювали слідчі, наряд групи реагування патрульної поліції, рятувальники. Вирішується питання про внесення відомостей в Є Р Д Р. У соцмережах ширилось відео, на якому на Волині чоловіка, який вигулював собаку, зупинили співробітники Т Ц К. Собаку нібито залишили серед вулиці. Як пояснили у Волинському Т Ц К, чоловік є порушником військового обліку, який тривалий час ухилявся від проходження служби. Він ігнорував виклики до Т Ц К, а коли військовослужбовці запросили його до автомобіля, спробував утекти, залишивши свого собаку.
Його затримали, а пес побіг за авто. Один із військових супроводив тварину до дому господаря, який вказав місце, куди слід відвести собаку, і передали рідним військовозобов'язаного. А зважаючи на любов до тварин цього громадянина, його було направлено для подальшого проходження військової служби у один із кінологічних підрозділів. Йдеться в повідомленні Т Ц К. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Внаслідок удару балістичною ракетою по Одесі першого березня ввечері пошкоджено припортову інфраструктуру та цивільне судно під прапором Панамської республіки. Поранено двох співробітників порту. Також російські війська першого березня ввечері завдали удару по житловій багатоповерхівці у Запоріжжі. Виникла пожежа, постраждала тридцятиоднорічна жінка. У ніч на друге березня противник атакував сімдесятьма дев'ятьма ударними Б П Л А, з яких було збито шістдесят три. Про це повідомили повітряні сили. У ніч на друге березня в селі Пирогівці Хмельницького району внаслідок удару ворожого Б П Л А сталася пожежа та руйнування на території приватного домоволодіння. Жінка отримала травми. Також пошкоджено електротрансформатор, лінії електропередач і дах ангара одного з підприємств. За даними ОВА, над регіоном збили шість російських безпілотників. Без електропостачання залишилось двісті шістдесят шість приватних абонентів і одинадцять юридичних осіб. другого березня близько півдня російський дрон вкотре атакував цивільний транспорт. Ворог підступно вдарив по маршрутному автобусу на зупинці в Дніпровському районі Херсона. Після вибуху водій скерував автобус до медичного закладу, щоб постраждалі якомога швидше отримали необхідну допомогу. Внаслідок обстрілу одна жінка загинула, ще десять громадян отримали травми різного ступеня тяжкості. Один з чоловіків перебуває у дуже важкому стані. Міжнародне агентство з атомної енергії вперше провело ротацію на Запорізькій атомній електростанції без погодження з Україною через окуповану територію, повідомив редактор Радіо Свобода в Європі Рікард Йозвяк. Раніше про це також повідомляла російська сторона. Ем зе ес України направило ноту протесту керівництву МАГАТЕ. Кажуть, порушення співробітниками суверенітету та територіальної цілісності України внаслідок російського шантажу. У ем зе ес зазначили, що Росія практично змусила працівників агентства перебувати на ЗАЕС без ротації вісімдесят днів. Україна неодноразово пропонувала безпечний і законний маршрут ротації через підконтрольну територію. Однак Москва відмовляла МАГАТЕ у наданні гарантій безпеки, додали у відомстві. Через це ем зе ес розглядає від дій МАГАТЕ не як ротацію експертів, а як гуманітарну евакуацію.
У Києві вночі другого березня на Берестейському проспекті нетверезий водій зіткнувся з вантажівкою, травмувавши трьох своїх пасажирів. Про це повідомили у поліції столиці. тридцятичотирирічний водій Кіа не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з вантажівкою, яка рухалась у попутному напрямку. Постраждали винуватець, який перебував на підпитку, а це два і один проміле, та троє його пасажирів. Тепер йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Рятувальники двічі витягували людей із крижаної води на Львівщині. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. У селі Родатичі двоє рибалок провалилися під лід. шістдесятивосьмирічний чоловік вибрався сам і допоміг сімдесятисемирічному товаришу. Рятувальники транспортували одного з них до лікарні. У Львові в районі тракту Глинянського чоловік опинився в ополонці за тридцять метрів від берега. Надзвичайники оперативно витягли його мотузкою та передали медикам. Також трагедія трапилась і на Миколаївщині. Там рятувальники знайшли тіло дитини. першого березня у Первомайську двоє дітей зникли на річці Синюха, ймовірно провалившись під лід. Рятувальники та водолази виявили тіло десятирічного хлопчика. Тепер до загальносвітових новин. Україну намагаються звинуватити у початку збройного конфлікту між Азербайджаном та Вірменією. Про це повідомляє Головне управління розвідки. У вірменському інфопросторі поширюється фейк зі звинуваченнями на адресу ГУР у начебто спробі сприяти початку збройного конфлікту між Азербайджаном та Вірменією. Обґрунтовують це тим, що нова війна примусить Р Ф відкрити другий фронт, а отже розпорошити свої військові сили, що буде на користь Україні. Основою для інформаційної операції стала фейкова доповідь нібито від ГУР МО України на ім'я заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка. Поширюваний папірець містить низку грубих помилок, наприклад, Іван замість Іван, Ес Де Ер замість ЄДРПОУ та інші, і не відповідає вимогам оформлення офіційних документів України, йдеться у повідомленні ГУР. Втім, все це спрямовано на дискредитацію України та погіршення українсько-вірменських та українсько-азербайджанських відносин, що вигідно для Ер Еф, наголосили у відомстві. У США на тлі суперечки між президентом України Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом люди вийшли на проукраїнські мітинги. Як повідомили місцеві ЗМІ, віце-президент США Джей Ді Венс у суботу першого березня вирушив на гірськолижний курорт Шугарбуш у штаті Вермонт. Тамтешні жителі вийшли на мирний протест та зустріли його кортеж із плакатами з написами «Катайтесь на лижах в Росії». Вермонт стоїть з Україною. Підтримуйте Україну, а не Путіна. Також чимало людей вийшли на протести біля дилерського центру «Тесла» на Манхеттені, що у Нью-Йорку. Мітингарі тримали в руках плакати із зображеннями Ілона Маска з підписом «Нацист», а також викрикували «Зеленський герой».
Словаччина не допомагатиме Україні у військовому та фінансовому плані для продовження війни, повідомив прем'єр Роберт Фіцо на своїй сторінці у Фейсбук. Фіцо наголосив, що його країна не підтримує стратегію «мир через силу», адже вважає це лише приводом для затягування війни. Також до завершення саміту Є С, який відбудеться шостого березня, Словаччина має запропонувати ініціативу негайного припинення вогню, додав прем'єр. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.